Привіт усім, привіт з мережки. <laughs> Не знаю, куди дивитися. Тож вибачайте за не дуже, можливо, сконцентрований чи сфокусований мій погляд. Хочу відзняти сьогодні, ну, таке маленьке розповідне, цікаве та пізнавальне відео для вас з новинками, так, які щойно надійшли до мережки. І ось фотографувала, перебирала ці всі товари. І думаю, боже, таке все красиве, треба поділитися з нашими клієнтками. Ось, і виникла така спонтанна ідея відзняти відео. Я вам зараз просто коротенько покажу та розкажу про наші новинки, які до нас надійшли. Якщо вам таке відео зайде, буду намагатися знімати їх частіше. Тож я зараз переверну камеру на другу сторону. Сподіваюсь, відео не буде дуже довгим. Тож бажаю вам приємного перегляду. Звичайно ж, задавайте свої запитання, пишіть про свої рекомендації, побажання, про те, чи вам подобається формат такого відео, і щоб я знала, чи такі відео вам потрібні. Тож, зараз переверну камеру, будемо споглядати новинки від MillHill, від Нори Корбет та від Мірабілії. Це те, що було в одній із наших сьогоднішніх посилок, а сьогодні у нас дванадцяте лютого. Тож буду намагатись знімати такі дайджести новинок частіше, бо не завжди є змога вийти у прямий ефір. До того я завжди намагалася усі-усі новинки зібрати докупки та показати вам та продемонструвати у своєму прямому ефірі на нашому інстаграмі. Так? Не завжди є можливість, та й деколи підкрадається така думка, що, можливо, вам вже піднабридають такі прямі ефіри. Якщо не піднабридають, то <laughs> напишіть мені, що ні, вони класні, вони нам потрібні, тоді буду виходити ще й в прямі ефіри. Ось, я відео знімаю з нашої інтернет-мережки, з нашого офісу, тож це не є безпосередньо мережка у Львові по вулиці Газовій, це є її маленька частинка. Тож, перейдемо до перегляду чудових новинок і чекаю на ваші реакції, на ваші побажання та запитання. Все, перевертаю камеру та до зустрічі у новеньких відео. Па-па! Так, поки на задньому фоні там, бачите, розкиданий бісер, вернемося до нього в самому кінці. Покажу вам нові надходження MillHill. Ось, а зараз покажу вам схеми новенькі, які прийшли до мережки. Це нові схеми від Нори Корбет. Це відомий американський дизайнер.
яка розробляє схеми під власним брендом та розробляє схеми для під брендом Мірабілія. Ось такі гномики новорічні. Звісно ж, ключ зазвичай у схемах Нори Корбет йде муліне Д М Ц, та багато вона любить крейників та MillHill та різноманітних трежерсів. Тут присутній Rainbow Gallery, Whisper ві вісімдесят вісім, це є волохата ниточка біленька, яка вишивається ось тут у шапочці, у ельфів цих, гномиками їх назвала. Це такі дівчатка-ельфи, які прикрашають новорічну ялинку. Тут розкиданий бісер, скоріш за все, пришивається на ялиночці. Їх є тут аж три різних кольора та ниточка крейник у цій схемі присутня. Так, наступна схема – це така серія схем, такі дами, симпатичні, дуже цікаві. Я, для прикладу, дуже люблю вишивати людей та обличчя. Тож ця схема якраз для любителів вишивки людей та облич. Звісно ж, вишивальниці, професіонали будуть вишивати тут обличчя петітом, маленьким таким хрестичком. Так. Дивимося, що у нас тут по ключу. Ниточки Д М Ц. Окремо ключ на одну пані та окремо ключ на другу пані. Присутній бісер MillHill і там, і там. У Белла Гортензія, Белла Роса, бачите, названі по квітами, назви квіт. Тобто Белла Гортензія ж містить три бісера. Белла Гортензія – це ось ця дама, та Белла Роса – це ось ця дама. Дуже красиві вишукані такі пані. Ну, видно, тут, де бісер пришивається, в серединках у квітах та гудзика, на гудзиках, кажу, перепрошую, на кульчиках та на комірі пришивається бісер. Друга пара дам, цікаво, як вони називаються. Белла Баттерфлай, <laughs> о, цікаві назви, і Белла Бі, тобто дама метелик та дама бджілка. Ось дама бджілка та дама метелик, дуже красивий, тут і фон повністю в них вишивається. Ось так. В попередніх дамах теж фон вишивається повністю, тож можна тут брати тканинку нейтрального відтінку та їх вишивати. Вони є невеликі, вони є розміром сімдесят два на шістдесят два сантиметри, це орієнтовно десять на десять з копійками сантиметрів. Тож невеличкі такі сюжети, симпатичні дами. Я переконана, знайдуть відгук у багатьох вишивальних серденьках. Одній з дам Белла Бі, присутній Керен Water Lilies, а тут крейник, і досить багато, як для такого невеликого сюжету, бісеру присутніх. У дамі метелик шість бісерів та у дамі бджілці п'ять бісерів. Досить активний та насичений сюжет бісером MillHill.
Так, рухаємося далі. Тепер ми перейдемо до схемок Мірабілія, які теж розробляє Нора Корбет. Ось такий симпатичний ангел з метеликами. Дуже красиві метелики, красива, надзвичайно глибока така основа. Назва цієї схеми Delphine Butterfly Bridget. Не знаю, як це перекласти. Бісеру тут до, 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 до предостатньо. Ось, дивіться, ця колоночка — це є бісер. Керон Water Lilies, чотири крейника та ще є прикраси від MillHill. Так, тож досить багата така схема, потребує багато комплектуючих і дуже-дуже красива та вишукана. І ще одна із схем Мірабілія – це ось така дама. Теж дуже красива сукня, подивіться, скільки тут деталей, і ворони присутні, і квіти, і дуже-дуже насичена. Червона птаха, ой, чорна, чорна птаха, перепрошую. Присутні ниточки Д М Ц, керон у трьох відтінках. Ой, перепрошую. Перепрошую. Так, і присутні тут іще у нас MillHill. Ось шість відтіночків бісеру. Дуже красива дама така. Так, і тепер ще перейдемося по деяких новинках від Нори Корбет. Ось ця серія з будиночками зелененькими. Ось тут вона є. Вони зазвичай у нас усі є в наявності. По крайній мірі, всі вже були. А це прийшли новенькі ось такі схеми. Альтанка така. Ось такий симпатичний будинок. Так, це я їх відкладу окремо. У мене ще тут є свої сортування. Так, ну давайте вже покажу вам ось ці схемки. Це є на хеллоуінську тематику. Автором схеми є Дебі Мам. Дуже симпатичний сюжет. Подивіться, який прикольний, прикольний. Тут і бісер присутній, і яскраві ниточки на чорній основі. Дуже симпатично виглядає. І ось цей дуже красивий голуб. Голуб миру, так. Дуже красивий, дуже актуальний у наш час. Ось такі серединки вишиваються. Так, і серія ось таких новеньких схем від Нори Корбет також прийшла, такі різноманітні, ну, досить цікаві вінтажні букети в дзеркальному такому відображенні. Так, зараз я покажу серію з цих схем, бо їх є декілька. Ось ключ по схемі, ниточки Д М Ц, Керон Water Lilies та MillHill присутній. Ось такий цікавий сюжет на такій бусковій основі.
Також з цієї серії є ось такі метелики. Бачите, що дзеркальне йде відображення правої та лівої сторони. Ось тут теж необхідні матеріали показано на схемі. Наступний сюжет ось такий. Теж на дуже красивій основі вишивається, зеленкавій такий. Та присутні ось такі матеріали до неї. Так, і ще тут окремо у мене лежить ось така фіртка у красивий, прекрасивий якийсь парк, так? <laughs> Так, отже, схемки новенькі показала. Тепер перейдемося по деяких нових наборах, які прийшли до мережки. Прийшли до нас деякі набори від фірми Анхор. Дивіться, який симпатичний сюжет з лісовими мешканцями. Ось такі різноманітні звірі. Тут є їжачок, мухоморчики, божа корівка, зайчик, метелик, лисичка, сова, білка. Тут ще один метелик, дятел, бобер, напевно, що, і мама з оленятком. Дуже симпатичний сюжет на лісову таку тематику. Також прийшли ось такі панельки, це зменшена версія. Знаєте, це є поля від фірми Анхор, макове, з дзвіночками та з ромашками, а ще є ось такі вкорочені версії зменшені. Хто боїться вишити величезне поле, той має нагоду вишити таке менше. Ось другий сюжет з дзвіночками. Та третій їхній сюжет ось такий з ромашками. І ще симпатична серія зі звірями є. Ось такий олень до нас прийшов. Але тут можна побачити, що є ще метелик, є ще жирафи, слон та лев. Дуже симпатична серія наборів. Мені вони дуже-дуже до вподоби, особливо олень. <laughs> Тому він і у нас. А зараз я вас познайомлю з новинками від MillHill. Ось. Ось такий новий набір. Тут вже присутні гудзики від Just Another Button, ось такий сніговичок. Дуже симпатичний, звісно ж, на перфорованому папері. Так, ще прийшла серія ось таких різноманітних яскравих комашок. Тут ще йдуть керамічні гудзики. Зараз вам їх всіх покажу. Ось така божа корівка прикольна. Ось такий левчик. Дике життя називається серія. Тут також така зірочка керамічна. Основа вже салатова. Ось така жаба прикольна. Ось основа така бірюзова.
Та слоник. Автором наборів є Дебі Мам, з якою співпрацює MillHill. Тож дуже-дуже симпатичні ці наборчики. Ще ось така новинка є, новорічний такий семплер. Ось симпатичний дуже сюжет. Ось. А ось це дуже красивий набір для прихильників бейсболу американського. Бачите, тут вишивається рукавиця та пришивається керамічний гудзик, ось такий е, м'ячик для бейсболу. Так? Дуже красивий ось цей фазан, е, такий осінній сюжет, фазан, гарбузи. Дуже гарний гудзик, дивимося, який тут. Зараз я мушу його потрусити. Ага, тут гудзик не відповідає прев'ю. Дивно, дуже-дуже дивно. Ось подивіться, тут який гудзик. Тут гудзик від Just Another Button. Такий листочок, ніби як кленовий листочок. А насправді у прев'ю тут ось такий дубовий і керамічний. Ще не встигли, напевно, зробити нове прев'ю, хоча б вартувало це зробити. Дуже класна серія ось таких хеллоуінських будиночків прийшла цього разу. Дуже симпатичний. Тут вже теж ви бачите гудзик від Just Another Button. Так, вже новий виробник тут присутній. Та ось такий дуже класний. Тут кажан пришивається. Зараз вам його покажу з вивороту, <laughs> з другої сторони. Ось так він виглядає, цей кажанчик дуже симпатичний, як на мене, і дуже яскравий такий фіолетовий сюжет. <laughs> Так, ще з новинок прийшли ось такі іграшки. І ще десь є другий комплект. Це такі новорічні підвісочки, автором яких є також Дебі Мам. Тут дуже цікаве наповнення, тут присутній крейник, ціла кутушка і дуже-дуже багато різноманітних пришивних трежерсів від MillHill. Бачите, різноманітні кристалики є. А тут вже інакше. Тут і бусинки, і біконус є, і така маргаритка є. Дуже красиве наповнення. Тобто ви вишиваєте спершу ось ці елементи, потім з'єднуєте їх у таку гірлянду. Тут, скоріш за все, за допомогою цього крайника, я навіть не знаю, що за допомогою його робиться, вишивається ось це, бо то світло-рожовеньке. А ось ці підвісочки, цікаво, що робляться. Ну, треба дивитись інструкцію. Дуже гарні набори. Це новинка, яка прийшла до мережки. Ось така сойка симпатична пташка також прийшла до нас. Так, це там ключик один у нас ще дійшов, якого в нас не було.
І покажу вам дуже цікаву серію міні-белпулів, ось таких підвісних сюжетів від MillHill. Тут в комплекті йде така стрічка, вже спеціально оброблена з краями. Є маленькі белпульчики металеві та, звісно ж, матеріали для вишивання ось цього сніговичка, нитки та необхідний весь бісер. І це є серія таких сніговичків. Можете вишити собі декілька, ось такі з гірляндами, таке саме наповнення, дуже цікаве рішення, дуже цікаві сюжети, такий з хокеїст, такий пряник симпатичний та такий Санта. Дуже красиві белпули, такі невеличкі, можна щось спробувати для себе новеньке. Так? Тепер ось така ще лілія є теж з новинок. Тут теж вже серденько таке від Just Another Button, золота рибка. Дуже красива тут бабка пришивна. Ось як вона виглядає. Зараз крильця, ось так. Тут, звичайно, вона якась така світленька є, а насправді крильця в неї не такі світлі. Ось цей фонтан дуже красивий. Міська площа, назва цього набору. Ось такий симпатичний тревел. Час подорожей. Тут ще йде гудзик керамічний, такий е- кораблик, ось тут він пришивається. Ось цей симпатичний дуже сюжет. Такий американський трішки, але з капелюшок ось цей плетений дуже гарний. Тут також зірочка ще керамічна. Ось такий зимовий сюжет з кардиналом та горобчиком. Тут ще одна пташка сидить, і тут ще пташка. Хто любить пташок, то цей сюжет для вас. Так, ось такий різдвяний. Ось такий, це в серію. Ми добрали, ще цього нам бракувало набору, помаранчі. У них є там лимон, груші та кавун. А тепер ще маємо апельсинку. Так, ось цей симпатичний будиночок такий заміський. Дача <laughs> називається. Ось такий гудзик. Це вже ще керамічний. Ага, бачите? Я щось зразу подумала, що Just Another Button. Симпатичний дуже. Заміський будиночок, ой, перепрошую. І ось такий новорічний сюжет також є ще. Прийшла велика кількість ось таких маленьких наборів. Це магнітики, з яких ви вишиваєте, обрізаєте, та можна зробити магнітик.
Вони невеличкі такі, от якраз для початківця, хто сумнівається. Ось так вам покажу. Бджілка така прикольна, каченятко класне. А, ось є така серія, є песик і є ще до нього ось такий котик в пару. Дуже класні. Е, можна вишити та оформити як магнітик на холодильник. Заєць на <laughs> такій морквинці. Ось такий класний ем, квітковий скутер. Це дуже маленькі невеличкі сюжети. А тут взагалі класно, тут квіточка окремо вишивається, ще є пришивне сердечко. Дуже симпатичне ось це е, зайченятко. Так, перебіглися ми з вами по MillHill. А ще покажу вам, до нас прийшла велика кількість ось таких пришивних гудзиків. Я ще до кінця не розібралася, до яких сюжетів вони йдуть, але вони активно використовуються у схемах Джемшор. Тож скоро з'являться на нашому сайті. Так коротенько вам покажу. І вже будемо з часом... Ой, падає все. І будемо вже з часом знати, до яких сюжетів вони використовуються. Ось таке серденько. Якщо, можливо, хтось з вас у пошуку таких гудзиків, то у мережці вони є. Багато різних прийшло. Ось такий прийшов, бачите, керамічний листочок, теж симпатичний. Ось такий вазоночок, теж класний. І багато інших гудзичків поприходило. Так, бачу, їх всіх є орієнтовно по чотири штуки. Тож, звертайтеся, хто переглянув це відео і ви зрозуміли, що вам потрібен якийсь такий керамічний гудзик, то пишіть і стукайтесь до нас. Так, ще прийшло дуже-дуже багато різноманітних пришивних трежерсів. Ось, дивіться, яке красиве серденько. Я, для прикладу, таке не бачила. Бачите, яке? Ось, дуже багато різних прийшло новеньких камінців та кристалів. Зараз тут таке щось побачила, хочу вам показати. Ось такі камінці. Вони точно йдуть до якоїсь схеми, бо ці всі прикрашалки я замовила до схем, які є в нашому асортименті, щоб їх вже укомплектувати рештою прикрас. Ось такі маргаритки. Ось таке серце дуже красиве. Кристалик такий підвісний.
Так, зараз ще спробую вам знайти тут щось цікавеньке. Ось дивіться, які чи квіточки, такі дзвіночки, бачите, шкляні, дуже гарні. Дуже гарні речі цей раз поприходили. Ось такі метелички невеликі. Ось, бачите? Такі симпатичні біконуси. О, а ось ці, дивіться, які гарні. Теж вони такі ледь фіалкові, матові такі квіточки. Ось такі серденька чорні, дуже симпатичні. Так, що тут, що тут? Ось такі <laughs> якісь яєчка. Бачите, які? Дуже гарні. Одним словом, ось ці трежерси від MillHill, це, це ніби такий маленький витвір мистецтва. О, подивіться, якась курочка така зелена прийшла. Ні, чи то жабка, то, жа... <laughs> то жабка. Коротше, жабка навіть прийшла нам від MillHill. Дуже-дуже-дуже всього багато, дівчата, вже не буду показувати. Е, ось, так що, якщо вам потрібні якісь трежерси пришивні від MillHill, то можете спробувати їх пошукати на нашому сайті. Також прийшла різноманітна кількість різного, прирізного бісеру. Бісеру у нас вже є дуже-дуже багато, майже весь асортимент на сайті. Тож можете собі забігти та переглянути. Ось так похапцем вам покажу там деякі новенькі, які я відклала для фотографій. Ось, яких нам бракувало. Тож, ознайомила вас з новинками, ще тако повернуся, гляну, чи нічого новенького немає. Ось ця рибка наостанок залишиться у кадрі. Дякую вам за перегляд, за ваші реакції. І сподіваюсь, можливо, мені такі відео сподобаються вам робити та виставляти. Але все залежить від вас, від того, як ви на нього, на це відео відреагуєте. Тож цілую, люблю, обнімаю. Наталя та Мережка, та до нових відео на нашому каналі. Па-па!